Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати більше 400 отаких цікавих наклейок. Отаких pepsi є 149 штук з оцими. Тут є 7 Up. І дивіться, тут є такі наклейки, що зверху клеїти, а є такі внутрішні. Я поняв, що то з внутрішньої сторони шкла клеються вони. Отаких 48. Тут є більше, ніж 400 штук. Так, отакі 14. Так, то 149. Внутрішні отакі 7 Up 16. Бачите, є отакі. А є такі більш пожовтівші. Всіх разом 76 штук. Є великі 38. Є маленькі 27 штук. Оці я не рахував. Тут теж наклейки напитків. Sumol. Бачите, отакі маленькі pepsi є, теж внутрішні є. 12 штук. Є отакі sumol маленькі. Значить, не рахував я ці, не рахував. Крім тих, не рахував ці. Крім тих, що не рахував, є 388 штук. В ці також. Ну це вже такі я повідбрав, що вони вже є використані. Бачите? Вон такі цікаві речі. Оці наклейки досить великого розміру. Ці також. Оці поменші. Всім дякую за перегляд. До побачення.